Із настанням спекотної і сухої погоди на території району, особливо в лісових насадженнях, різко зростає вірогідність виникнення пожеж. Тому головним завданням для оперативних служб органів виконавчої влади та місцевого самоврядування району є попередження пожеж, а в разі виникнення своєчасне гасіння, в тому числі із залученням різних служб та підприємств району. Нещодавно поблизу села Вознесенське відбулися тактичні навчання з ліквідації лісової пожежі, ініціатором яких виступив орган управління та системи оперативного реагування районної ланки територіальних підсистем Єдиної державної системи цивільного захисту в Харківській області. За легендою, спочатку сталося загоряння сухої трави, згодом вогонь перекинувся на стовбури дерев, а відтак полум'я могло дістатися крони зелених насаджень. Ситуацію ускладнював сильний вітер, розташування поряд газопроводу та населеного пункту.
На виконання плану основних заходів на 2013 рік та рішення районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації від 7 травня поточного року, 21 травня в районі проведено комплексне штабне навчання дій органів управління районної ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту у Харківській області, а саме дії під час виникнення великих лісових пожеж. До навчань були залучені як служби цивільного захисту району, так і представники органів місцевого самоврядування, на території яких розташовані лісові насадження.
У гасінні ймовірної лісової пожежі брали участь працівники лісової пожежної охорони державного підприємства «Красноградське лісове господарство», районного відділу Міністерства надзвичайних ситуацій, товариства з обмеженою відповідальністю «Красноградська овочева фабрика». Оперативно прибули на місце надзвичайної події працівники швидкої медичної допомоги і районного відділу внутрішніх справ. Завдяки злагодженим діям різних служб вогонь було вчасно приборкано.
В сьогоднішніх навчаннях по тушінню умовної лісової пожежі від лісгоспу були задіяні такі сили і засоби пожежогасіння. Це пожежний модуль на базі автомобіля УАЗ із ємкостю води 700 літрів, автоцистерна ЗІЛ-131 з екіпажем 3 чоловіка. Також задіяна була техніка, це трактор із ґрунтообробним агрегатом і ДПД лісгоспу в кількості 5 чоловік. При тушінні лісової пожежі був задіяний мобілізаційно-оперативний план. Всі служби, які в ньому участвують, були оповіщені і справилися з ліквідацією лісової пожежі на відмінно.